І екобудівництво навчило мене міркувати, думати, бачити не тільки гроші, будівництво, комерцію, але хто і буде жити в тому, де ти будуєш. Саме екобудівництво змінило погляд на те, що ти будуєш. Наприклад, коли ти будуєш з коноплі, то це місце гарно для життя, для дітей, для дитячих таборів, для реабілітації військових. Тому що конопля і вапно гіпоалергенно, взагалі немає ніякої хімії. Вона поглинає вуглекислий газ. Між прочим, наша будівля виграла на змаганнях як найбільша будівля, яка поглинає вуглекислий газ, і ми отримали 700 євро. Наші партнери отримали, подали на такий грант. І коли люди живуть в коноплі, в вапні, діти відпочивають, то вони краще себе почувають, краще дихають, краще проводять час. Тому коли ми будуємо, ми думаємо про тих, хто буде жити. Ви знаєте, ми навіть молимося про гостей, які будуть до нас приїжджати. Ми міркуємо, ми говоримо, так, тут будуть діти. Оце, між прочим, ми на кухні, тут вони будуть їсти. Ось тут лаунж-зона, вони тут будуть відпочивати. Тут конференц-зала, вони будуть проводити якісь мероприємства, вчитися, творчість, розвивати, IT. То це перевертає твій погляд, коли ти будуєш, хто буде жити. Побачити щастя дітей, людей, які будуть жити в тому місці, де ти будуєш.